Так, колеги, всім привіт. Комусь добрий день, комусь добрий ранок, комусь доброї ночі. Так, у нас ранок. Що ми робимо? А їдемо в оранку. Думаю, сьогодні виберуся зранечку. Такий туман у нас. Ну, як видно. Нічого не видно взагалі. То зараз вже розвидняється, зараз вже сім годин, считай. То вже більш-менш е, цей. А тут то взагалі було, аж тут не, комбайна не було видно. То так що, думаю, зранку виїду, ну, до години до якоїсь, попрацюю до години першої. Вдень вчора орав. Ну, вчора не знімав. Гаряче трошки, вдень гаряче, засильно гаряче і не дуже, не дуже добре. Потами заливає, то, то потами заливає, то руки мокрі, знаєте, руль, руль сквозить, слизько. То я думаю, що тако зараз ранечку і до якого обіду можна поробити. То так, що печем на поле. Так. Печем по дорозі. Знаєте, тако їду. Я думаю, якщо в нас будуть такі тумани, вже соя ось така стану. Ну, в кого зеленіша, в кого сухіша. І думаю, що якщо у нас такі будуть ранки ось такими туманами, то ми будемо довго молотити ту сою. Побачите, так, тут вже соя у нас. Я яму переїду. Жовтіє так. Ну, це не моя, але так показую наглядно. Тут ось така. Ну, ви поняли. І якщо будуть отакі тумани, то будемо її довго молотити. Бо я пам'ятаю, колись один такий рік був, що такі тумани весь час. І соя так за ніч натягувалася вологи, що ну, вона просто була мокра, як після дощу. Нам навіть тільки що їхав, було трошки сонце видно, зараз вже навіть сонця не видно, такий туман.
Так що їдемо. Тут не сильно, не сильно далеко їхати. Тільки думаю, там є, знаєте, рештки такі завеликі. Чи не буде часом воно мокре, не просохше, не буде часом воно забивати зараз мені плуга. Але зараз вже по ходу вже побачимо. Так, ми на місці. Тут я більшу частину поля вже зорав вчора. Остався такий гектарів два кусочок. Трошки попідгортає. Мокре все. Але нічого, сонце вже піднімається. Зараз вийде і буде сушити. На сьогодні на день стоїть двадцять сім градусів, саме найбільше.
На, як то хтось наврочить, дивіться. Раз. Налізло. Другий раз. Не таке велике, але все рівно я вже бачу, що е, ору, і все, і плуг не лізе. Ну, не то, що не лізе. Він е, лізе, але видно, що він не докидає, типу, як то. Получається, що вже не дає добре залізти в землю е, цей, той метал плужковій десь якійсь частині, і залазить весь час не на задні, а на передні леміші. Получається, що я з кабіни не бачу. Е, три леміша, получається, я бачу задніх, а передніх не бачу. І то начепиться, і, і все. І видно, що плуг, е, он до я йшов, і типа глибину не бере, і не хоче лізти. І типа якоби випригує, і о, і рів. І вже мусиш виходити, бо щось налізло. Такі то от пироги. Остався ось такий от не клинок, рівно тут ось така о полоска ще осталася. І от гори. То не знаю, чи я е, це доорую і кидати, чи там ще одну е, зробити одного там пая невеличкого. Ну, в тракторі скажу, е, гаряче. Зранку туман, туман є, сонце через туман б'є і вже гаряче, просто парить. І коротше, такі от пироги. То так що орем, тут ще от гора така, що я, я тобі дам. Тут а, метрів з двісті, певно, от гора, і поки зробиш з одної сторони, з другої, то тут ще набереться гектар от гори. То так що орем. Так, все, площа закінчена. Добив поки тут гору. От гори. От гори для мене вбивство, я вам так скажу. От, бачите, яка глиняра. Приклеїлась на одворі тут. Приклеїлась так щось. Не можна одерти.
Так. Ну, чу, я, певно, ще, ще зроблю там невеличкого пая. Ще. Думаю, зроблю. Ще не сильно гаряче. Ну, в тракторі трошки. В тракторі трошки гаряче. Ну, ось така от оранка получилася. Да, трошки терчить тако, де-не-де солома. Ну, а що зробиш? Е- я так де вище брав, де нижче. Маса була велика соломи. Можна сказати, що для П Л Н, так як він то зробив, це чітко. Там, де ото стерчить. Воно не то, що, знаєте, не то, що типа не докидає. Воно як то, я як іду на скорості, е, получається, е, два і два йду. І воно як то, не то, що не докидає, а воно перекидає. Получається, якоби перекручує і типа вилітає далі. Поняли? І воно не закидає його через то. Через те. А так, нормально. Піде, де-не-де терчить, то воно. Це мелоч, це сімочки. Це нема нічого страшного, то воно перепріє через зиму, е, зогниє, боронами розсунеться, а так, ось як видно. Піде нормально. Е, як у минулому році я орав, як не було вологи, хотілося зорати. Я там багато тоді не зорав, десь гектарів з п'ятнадцять, певно, що згорав. І просто я його кинув, просто кинув, я його не міг вже горати. Плуг вилазив, трактор тяжко ходив. Ну, було дуже тяжко орати. Та й так. То... А цей рік вже можна сказати, що вже більшу половину вгатив. Площ осталося, можна сказати, дуже мало. Не знаю, чи я його доб'ю. Жара стоїть велика. Зранку, якоби тако виїжджаєш, спочатку добре в годин сім, вісім, а потім, а потім стає знов жарко. Стає гаряче, жорстко гаряче. То так що все. Площа добита. Та й добре. За два дні. Як за, як за два дні? Е, вчора я виїхав годин одинадцять. Е, в одинадцять годин виїхав орати.
Е- поорав я до п'ятої години. Просто я вже якось, ну, замучився, в мене спина почала чуть боліти, знаєте. Е- як поориш скільки днів, то нормально. От сьогодні вже нормально, виорав нормально. А тако без привички щось спина починає боліти. Чого болить? Сижу ж рівно, все нормально. Не знаю, щось, щось стає, починає типа як боліти спина. Защемляє. Тому зараз доб'ю е, одного того пая, там виходить два гектари, навіть два нема. Аби все добре було. І, і все, там одна площа останеться чотирнадцять гектарів. Там вже по ходу, буду бачити. Бо ще, як сказати, є робота вдома, картошку вибирати, це все. Ну ви поняли. Є роботи ще й без того. І така домашня. Тут теж орав, як видно. Хто мене не бачив, в першому відео буде. Ось така тут ораночка. Тут взагалі оранка ідеальна. Молотив низько, брав чим понижче. Е- стерню і ось так. Ось такий стан сої. Одної. Це в нас е- Аполло, а це в нас Канзас. Канзас більш е- чуть раніше, на пару днів, то видно, що воно більше, більше жовтіє. Та й так, то так що працюємо. Прямо туди. Далі підключимося. Так, що в нас? Е- кусочка того доорав. Вже вдома вибрали картошку. Те все зробили, перебрали. Виїхав я орати, там два дні, виходить, пройшло. Сьогодні зранку ще перебирали. Вдень гріє сонце по тридцять градусів. Замінив я ще й леміші, як видно, нові від Велес Агро взяв на пробу. Поміняв ось такі. Лізе непогано, я вам скажу. Ще навіть добре, що не притерлися, бачите. Що скажу? Певно, що я сьогодні до вечірка ору і кидаю. Земля, земля як будто волога, но так тут тяжко йде, я вам кажу. Певно, що, певно, що, що доорую і кидаю я цю оранку. Це в нас остання площа. Я думав, що я її, може, виорю, але ні, все-таки твердо. Земля як будто мокра, но якісь такі, ну, булижниками лізе. Твердо так, що просто геть е, капець. Місцями плужок навіть щось, ну, привилазить. А де залазить, так йде, ось дивіться, які брили, бачите? Дивіться, які брили.
То певно, що кидати цю оранку і буде воно на осінь. Ну, як на осінь? Вже осінь. Е, буде, вже будемо молотити, молотити пшен, е, кажу, пшеницю, бачите. Молотити сою, молотити сою, змолочувати, там сіяти пшеничку туди-сюди і вже туди заїжджати в оранку. Там будемо бачити по погоді, як воно буде. Е, там далі ще кукуруза в тому самому ділі, що є, чи там змолотимо, змолотимо сою і після сої обсіємося, зореться, бо в нас ще кукуруза ще наливається. Холода були весною, весною, воно дуже довго сиділо в землі і все воно відстало на довгий період, вегетацію потягнуло. І ось так. І думаю, що вже після сої будемо орати. А так, е, трактора рвати, він тако, знаєте, як орав ото до цього, ще ті площі, так м'ягенько йшов, взагалі чітко, м'ягесенько, нічого. Зараз його тако тіпає, знаєте, чути, як він, як він землю рве, типу, плуг. То м'ягесенько все чітко йшов, а зараз просто. Просто геть, геть не то, не то. То на цьому будемо відео закінчувати. І оранку теж, можна сказати, ще може пару кругів дам, побачу. І кидати ту оранку, і будемо вже підходити до сої. Соя вже підходить, соя вже деякі площі е, підсихають. Вже, можна сказати, будемо так само взяли десикант. Десикантом будемо обробляти деякі площі, то довго вже час не потягнеться до цієї, до жнив. Ще, ну, ну, неділі дві і все, і будемо заходити в сою. То так що закінчуємо. Всім миру і добра. Зустрінемося в нових відео.